Немає нічого кращого в житті, ніж рідна земля, ніж місце, де ти народився. І так хочеться зберегти традиції, традиції побуту, щоби наші діти, наші внуки і майбутні покоління познайомилися з ними і шанували їх. Сьогодні ми продовжимо подорож в село Осни і відвідуємо з вами музейну кімнату "Оснівський спадок".
Я так мені захотілося зробити тут музей, щоб відобразити культуру нашого села. Як наші матері все це робили своїми руками, щоб прибрати було кімнату, треба ж було все зробити жінці своїми руками. На стінку, е, щоб було уютно в кімнаті, віткати радюшку, напрасти її, віткати цю радюшку, е, цих, е, на кровать теж треба було е, віткати радно. Кровать була заправлена соломою. На соломі е, треба було раднину настеляли, теж віткана е, жіночими руками та раднина. Зверху е, на, на тому радні спали, а вкривалися потім колись радюшками, а потім шм- стали вже стали багатші люди, більш стало мануфактури всякої, то робили шматники отакі. Воно тепліше і, вкри- і воно м'якше, і вкривалися цими шматниками потім. Ну, застелить кровать теж ж треба було якусь радюшку відкати вже, щоб вона була, е, прикрасить кімнату. На подушки, е, ну, з пір'я робили подушки, бо держали гусі, хто кури, ну, з пір'я подушки, і вишивали дівчата, вишивали, а, або в'язали, оце такі у нас кружева в'язали, такі виробляли подушечки. Це крючком в'язали ці такі для, для прикраси. От. Рушники. В кого були дівчата, дівчата вишивали рушники. А це рушники, це моєї мами рушники. Вона з ними заміж йшла, вишивала їх. Ось це тут укоски називається полотно для рушників. Так воно накидається спеціально узором навіть на кроснах. А потім ось вже на такому простому полотні вишита була ця е, ц- е, вже ц- узор. А щоб його з'єднати, то тут подивіться, якими зроблено з ляних ниток вже зроблено такі є мережки. А ось о яка мережка, прямо на полотні зроблена. Я її навіть розбирала, розбирала, як її можна було зробити, і не могла таку мережку зробити. Настільки люди вже були Із ляних ниток от біляних кружево зв'язане. Прасти нас понаучували, і ми вже як на рушники, то прали діти, бо там вже не треба ефективна така пр- пряжа тоненька. А вже якщо на бельё шить, на полотно ткать, от ось, ось таке полотно, наприклад, треба було відкати, то вже треба була тонка пряжа, рівнесенька пряжа, щоб відкати це полотно. От. Це вже мама сама прала, нам не, ро- не дозволяла такого. Ось, бачите, це з цих ниточок, таких рівнесеньких, оце ткали отаке полотно. Зразу його, е, це полотно витикали, потім його відбілювали на снігу під весну. Уже як сніг має розставати, такий м'який сніг, його застеляли, присипали снігом, його відбілювали. Це і шили мужське спіднє бельё і жіночі сорочки. Ось у мене так, з такого полотна є жіноча сорочка, яку носили жінки. Це ось така щоденна сорочка була жіноча. Із осені, оце вже як починається осінь, після Михайла, ставляють, е, вже жінка праде до самого Різдва. Прибирають хатин к Різдву, і вже ці вже всі мічки, це все грязне діло, стараються з хати виносить, білять хату, тому що пилюки багато ось цих о, е, з льону йде, білять хату, прибирають по святковому і вже святкують Різдво. Після крещення заносять у хату апарати ці і до самої Пасхи чуть. Чуть радюшки, чуть дорожки. Це жінка це все робить. Ось це т- човник є, в який за- засаджується цівка, і в цю цівку на- накручуються нитки. Ось оцим сукалом. Називається воно сукало, а це називається веретено. Це з веретена прядеться із греб, а це гребінь. Гребінь, на якого насаджується мичка, і прядеться вона на веретено. Або ж через оцю е, коловоротку, тут шпуля, ось цю, цю шпульку намотується нитка, якщо прядеться. Там педалька є, жінка с- крутить педальку, і воно пряде, прямо замотується сюди на шпульку. От. Ну, як вже тоді намотали цю цівку і вже ось кросна, сідаєш за кросна, там на поножі нажимаєш, і цей човник гуляє сюди, сюди на- нитку закинули, прибили ось оцим. Знов на поножі переступили, уже ця основа, та, що зверху, на низ перейшла, а та, що е, нижня, наверх, нитку вже ось отак за цього. Ось я білим затикала, щоб видно було. Потім знов з- ось з цієї сторони закидаєш, але треба завжди натягувати отут основу, щоб не стягувало воно полотна, щоб рівненькі були пруточки. О. Вже тканий, тканий рушник накидається по-начому, вже воно в- Ну, так кажуть, у купочки накидається, тчеться в чотири нити, там у нас два нити на верстаті, а воно в чотири тчеться, це вже такі, з таким узором.
В музеї ви побачите багато одягу, жіночі сорочки, як святкові, так і буденні. Також є спідниці. Ці спідниці називаються літники, а також святкові.
На п'ятдесяті роки ось такі спідниці носили жінки. Це вже називалась вона пошита в ладочки. Згортали їх, зв'язували, ложили в скриню, щоб вона не заминалась. І вже тоді, куди вони йдуть, на там, церкву чи кудись на вихід, то вже її розв'язують, і вона така, як плісіровка, кругом вона в складочки так і держиться, ця спідниця. От. А потім, як вже вони її опять не ходили вже їх, вона не була буденна, то знову її тако складали і знову її зв'язували.
Також пані Лідія розкаже вам, з чого плелися корзинки. Вони плелися з дубової кори. Є спеціальний апарат для того, щоб збивати масло. Маслобійка. А це кухоль, в якому жінки носили воду для чоловіків.
Оце така бочечка, липовка називається. Тут люди хранили або мед, бо в нас у селі дуже було, колись пасіка була розвинута, дуже багато пасічників було. Або жінки, оце в основному в цих липовках, хранили е, е, сир. Це був холодильник сільський. Творог, це сир, робили сир і маслом перекладали його, щоб не портився шар сиру, шар, шар масла. А це таке барильце, робили медовуху. І оце такий був, такий ж треба було, знаєте, в колишнє, Бог його знає, скільки йому років. Зробити таке барильце, ось сюди заливається медовуха. Тут ручка була, вона згубилася, оце вставлялась. А це ж треба було знайти таку клепку, воно ж з таких клепок зроблено, це, це барильце, знайти таку клепку із суком, щоб був, і в тому суку пропа... чи вони проб... її продовбували, чи вони пропалювали, ж не було ще ж чимсь його, це ж воно, Бог знає, якої давнини. І оце тут дирочка, і за ту ручку наливалось воно, це, та медовуха. Вона тут відстоювалася в цьому барильці, і вже наливали її через це. А це діжа для хліба. Діжа для хліба, пекли хліб. Оці діжі розчиняли, ось спеціально вона така діжа для хліба.
Ось це лопата, якою сажали хліб, викачували хліб бухони, на цю лопату ложили дубове листя і на те листя ложили буханку хліба викачаного і засаджували в піч. А то вже ось тут у нас є таке барильце, де зберігали самогонку, горілку. От, гнали і заливали в такі барильця. Ці барильця різних розмірів були, і великі, і маленькі, і різних розмірів. Це тут зберігали горілку.
З великою любов'ю і теплотою пані Лідія розповідає про свій музей. Тому всі бажаючі, які б хотіли відвідати цей музей, подивитись майстер-клас по ткацтву, можуть навідатися до села Осни, де вас радо зустріне пані Лідія у своїй чудовій кімнаті "Оснівський спадок".